А ви знали, чому розділяють картоплю, коли садять по 4 рядочки, потім розділяють якоюсь культурою, наприклад, бурячком? Не знали? Дивіться, а ви що, не так садите хіба? А, ви, напевно, садите під цей тракторець, як він називається, забулося. Ну, ви поняли, <laughs> неважно. Коротше, для чого так садиться? Дивіться, жучок сидить. Це, до речі, не та картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. А ви ж знаєте, що є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя? Єсть. І вона в мене буде до продажу на осінь. Тому підписуйтесь на Солнышко Юлія, щоб не пропустити цінний товар. Вся інформація по тій картоплі буде в сезон продажу. Я, до речі, ще продаю червону ікру, чорну, щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно. Зараз гортензії за 2160 гривень 48 штук різних гортензій. Уявляєте? 8 сортів. Тому пишіть в особисті, домовимося. То нащо ж садять отако, нащо ж її розділяють? Напишіть свою думку, як ви, чому ви розділяєте її, якщо ви розділяєте. А я скажу, чому так садять. Ну, напевно, то що красиво. <laughs> Іншого варіанту я не знаю. <laughs> Думаю, тільки так. Ну, а з другої сторони, раніше сорта розділяли. Ми, наприклад, коли садили, у нас було там більше 20 різних сортів, то розділяли рядочком чи двома цієї штуки. А, і ще садять, знаєте для чого? Я згадала. Якщо тваринки є, то тваринкам дають тоді бурячок. А чого не посадить одною грядкою картошку, а другою грядкою буряк? А фіг його знає. <laughs> Я не знаю. Бажаю всім добра, натхнення, всього найкращого. Позитиву вам усім.